Хочеш скласти іспит з ПДР з першого разу? Наш преміум-доступ допоможе зробити це легко. В режимі "Вчити по темах" тестуй знання ПДР по відповідним розділам. Режим "Складай іспит" повністю імітує реальний іспит у сервісному центрі. У режимі "Тренуйся по білетах" вирішуй 20 випадкових питань без обмеження в часі. У розділі "Мої помилки" повертайся до питань, в яких помилився, і читай пояснення до них. Розділ "Найскладніші питання". Тут зібрано 100 підступних питань, де часто роблять помилки. А збережені питання допоможуть тримати під рукою тести, до яких повернешся пізніше. Наша база питань синхронізована з ГСЦ МВС, тобто на іспиті у сервісному центрі ти побачиш саме ці запитання. Нові тести ПДР – це твій шанс самостійно вивчити правила дорожнього руху та скласти іспит з першого разу.